Всім привіт! З вами знову Kitymur, який проходить Бехемот. Лого Basic 101. Окей, погнали, погнали, погнали! Потужно, потужний рекорд. Так. <clears throat> А може, реально створюється якийсь прогрес, хоча він і буде звучати як якась легкотня, але насправді для мене це буде дуже великий прогрес. Рано, точніше, прогресу. Боже, Джейкоб. Джейкоб Росс, стоп. Він ще грає в 2.2? Прикол в тому, що я не знаю. Аліс. Аліс, у нього немає левелів взагалі. Але стоп, у нього є Twitch. Та Твіттер. Мабуть, ладно. Я заткнусь. А так, до речі, завжди, коли я говорю, то я здихаю тупо. А коли от мовчу, от, ну, то вже прогрес і є. Прикиньте так розмовляти, коли будеш проходити Extreme Demon. Це взагалі капець. Ого, у мене там навіть не нажалося. Що то за frame perfect? Для мене то реально frame perfect. До речі, в Крімі буде фінальний hardest, тобто після нього я більше ніяк не буду продвигатися на телефоні. Далі я перейду, мабуть, на комп. Ну, десь, ну, Extreme Demon. Bloodbath мінімум. Ой, який мінімум, максимум. Що задали? Я тільки прийшов з сьомого уроку. Ура. Тільки прийшов з сьомого уроку. Вівторок для мене найгірший урок. Для мене найгірший урок. І то, що там мої нелюбимі уроки, то там іще й сьомий урок. У мене всього там 6 уроків. Але ж ні, ой, я ж йду на факультатив. Ой, да, факультатив. Факультатив. Та ні, мені факультатив подобається, правда, мені не подобається в тому, що він Ну, як сьомий урок, а не можна було просто замінити там зарубіжну літературу одну із двох. Вона. Або взагалі другу технологію, я ненавиджу взагалі технології. Ну да, ну, коли мене впали там вчителя, все одно це рідко. І не думайте, що я двоєчник. Я гарно вчуся. Ну, скоро буде Новий рік. Ну як скоро? Через 2 тижні так точно. Навіть більше трішки. Не трішки, а. А, ще, ну. Ще що це? До речі, давай його дошли. Прикольно. Що я хотів сказати? А. 9, 31 же ж ніби, да, 31. Зараз 9. 20. 22 дня у нам залишилось. Ну, 3 неділі з хвостом. З хвостом. А! От завжди не помираю на важкому, але здихаю на елементарному. Лол basic. Я зараз, до речі, на телефоні граю, хто не знає. Хоча це мало всі знають. Ті, хто дивиться, хоча б подивився мій другий шорт за всю мою історію. Там я залишу на своєму ж відео коментар. Що у мене що за якість пробачався, бо я знімаю на телефоні. Тобто я і граю на телефоні, мій hardest Dolbit нормально. Але так то hardest це оцей level. А так то hardest, який я пройшов уже на 100%, це Dolbit нормально. Я його тоді проходив за 1000 з чимось спроб. Ой. А це за 2000. Боже, я стану якимось Дольфів українським. Як і Дольфів витратив там десь 17 тисяч спроб на Ультрасонік, так я витрачу в два рази більше спроб, ніж за Долбіт нормально. Та так то повишу свій скіл. Скіл, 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 скіл. Прикиньте, на цьому відео пройду його.
Та, ну, може, до босфайта максимум. І то рідкість, тому що це, як я сказати, мій паук важко грається, та є літак, я його ще не зовсім натренив. До речі, коли ви, мабуть, бачили, яке відео? А, точно, попереднє відео. Попереднє відео я там показував, що Avernius 2 у мене там є. То просто фановий level для мене. Я не хочу його декорити, я не буду його навіть декорити. Я не буду нікого. Ну, я не буду ніяку команду наймати, щоб вони задекорили мій level, щоб я був хостом якогось. Я цього не буду робити. Я цього не буду робити. Я навіть Cherry Team. Хоча який Cherry Team? У мене взагалі була така ідея до Silent Circus 2, щоб написати Вернаму на якийсь комент. Потім. І там я написав би, щоб він тупо зняв, або зняв, або просто подивився. Ну, або зняв відео, або подивився просто не на відео, але просто подивився на мій level і оцінив би, ну, оцінив би по своїй шкалі. Це було б просто бомба. Бомба. Тому що так то у мене підніметься актив із-за того, що на мій level подивився Вернам, хост найкращої колаб команди. Це я без сарказму, це реально крута команда. Redemption дуже крутий, Waterfall, Космос. Космос це взагалі перший дуже крутий level, тому що його багато хто буде знати, бо він топ-35 в Global лісті. Які зараз демони, ну, варіфи? Ну, це Орбіт. Орбіт. Хто ще у нас варіф? Ну, звісно ж, Гріф, але знаєте що? У Global List попадають лише ті левели, які, ну, не рейтингові, але вони і варіфнуті. Тобто Гріф туди не попаде, ну і не наступного року. Наступного року може теж не попасти. І Орбіт, тому що він ще не вирішнувся повністю. Бо його тільки закінчили недавно декорити. Так, давайте, давайте. А, мабуть, хтось задирався вже бачити один і той же самий прогрес на левелах. У мене так же само, як у Vortex на Ятагарасу. Тупо, тупо, коли захочеш, зробиться так, що ти зробиш великий прогрес, а потім ти тупо застопишся на одному і тому ж самому парті. Тобто я застряв на шкалі 20 з чимось відсотків. Ну, на вейві це я от рідко дуже сильно доходжу. Дуже рідко доходжу.
О, які гарні прогреси я міг би поставити на цей рівень, якби я до нього ставився нормально. Бо да, я до нього ставлюся як до звичайного рівня. Хоча до рівня можна ставитися як завгодно. Ну, до рівня краще і ставитися як до рівня. А то хтось нагадує, що це якийсь для нього якийсь бос, який. Або взагалі якесь казино. Типу, от уявіть, якийсь чел записує стрім, і там один ютубер, ну не ютубер, а один коментатор говорить такий. Ну, в донатах, звісно ж. Зараз почекайте. А, ні, ні. О боже. Коротше, от йому коментатор донатить і говорить: якщо ти за стільки-то там спроб не зможеш дойти до якогось там прогресу або відсотку, ти мені повертаєш в 5 разів більшу суму, яку я тобі задонатив. Він так це робить і програє. Зразу дає, ну там, 500 доларів десь. О, <clears throat> і він тратить 400 доларів, бо 100 інших доларів це він вертає, можна сказати. Ну, коротше, задумана там система на таких YouTube, ну, та, стрімерах. Найбільше всього їх, ну, хайбляться, мабуть. Я хз, я хз. А, до речі, хтось думає, що я оце. Ну, якщо там буде якась українська УГДК, ну, хто не знає, це українська ГД ком'юніті. Буде якась суперечка, і мені хтось нафіг із українських ютуберів по ГД напише нафіг, ну, в Gmail тупо, такий напише: "Добрий день, ну, добрий день, Kitymur. У нас появився конфлікт там з кимось, ну, наприклад, з Серваксом. Хоча з Серваксом. Ладно. У нас появився конфлікт, поможеш нам його рішити". А я тут не вмію їх нормально рішати, ці конфлікти ваші. Мені тільки 11, лол. Але я б себе. Ну, я б поступився так же само, як хто? Як хто? Ну, так же само, як Швейцарія, тут повністю нейтрально.
Ні, як Швейцарія. Ой, Швеція, як Швеція, бо у Швеції там 206 чи 205 років без війни. А у Швеції 206 чи 207 уже років без війни. Тобто наймирніша країна — це Швеція, а не Швейцарія. А, до речі, скільки у мене спроб уже? Давайте оця спроба і все, подивимось. Подивимося, коли ми вже маємо тисячі з чимось. О!